Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти семи тисяч десяти особин за добу п'ятсот і поранено сімсот сімдесят одна тисяча тридцять песиголовців за добу одна тисяча п'ятсот, танків чотири тисячі триста сорок одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин вісім тисяч чотириста двадцять чотири одиниці за добу, чотирнадцять артилерійських систем п'ять тисяч двісті дванадцять одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот чотирнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста вісімдесят шість одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі двісті вісімдесят дві одиниці за добу, шість крилатих ракет одна тисяча чотириста шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч шістсот шістдесят п'ять одиниць за добу, сім спеціальної техніки сімсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!